Хлопче, дай мені спокій! Я гарна людина. У мене діти! Маєш рацію, це жорстоко! Повертаю лови! <плес> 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 Ти я взяв тебе в свій дім, а ти вкрала в мене все. Знаєш, що це. Це я граю на найменші скрипці у світі. Я вільний. Я вільний. Я нарешті вільний. Зроблю своїм мізкам те саме, що й твоїм мріям про нашого сина. จูจูจูจูจูจูจู